Всім привіт! Вітаю вас на каналі своєї мовної школи LengUAs. Мене звати Dana, я викладач англійської та іспанської. Сьогодні я розповім вам про п'ять мов, якими я спілкуюся, і про те, як я їх вивчила. А в кінці відео на вас чекатиме подарунок. Мені доведеться трохи розповісти вам про історію свого життя. І почну я з неочікуваного факту. Я народилась в Україні, але мова, якою я почала спілкуватися першою, була ліванська, і офіційно її не існує. Це діалект арабської мови, тож ні книжок, ні перекладачів, які можуть допомогти вам у вивченні цієї мови, ви не знайдете. Як так сталося? Мій тато ліванець, отже, коли мені було два місяці, ми приїхали в Ліван. І да, вдома зі мною розмовляли двома мовами, але вся родина тата саме ліванською, тому це була моя перша мова. А коли моя бабуся, мама мами, вперше приїхала до нас в гості, вона почала розмовляти зі мною російською. Батьки моєї мами жили в Донецьку, і, як ви знаєте, більшість населення там була російськомовна. Я швидко навчилась розуміти бабусю, але відповідала я їй все ще ліванською. Згодом я стала змішувати мови, і в мене виходили такі слова, як «псабберлік». Так я відмінювала слово «сабіру» за ліванськими правилами, щоб сказати «я тобі зберу». Або «тапсіти» – це від слова «тапки» і ліванського «мешейте», що означало «мої тапочки». В чотири роки я почала вивчати французьку, англійську та арабську в школі. В Лівані дуже гарна система навчання для дітей, тож я швидко почала вільно спілкуватися французькою. Коли мені було шість років, ми переїхали в Україну, де я благополучно забула французьку, тому що спілкуватися мені там було нею нема де. Натомість в школі я вивчала українську, англійську і російську. Я завжди любила мови, тому англійська була одним з моїх улюблених предметів, і в якийсь період в мене ще були додаткові з нею. В одинадцятий клас я пішла вже в Києві, де ми вивчали українську, англійську та німецьку. Але зважаючи на те, що мої однокласники вивчали німецьку десь з п'ятого класу, ми, м'яко кажучи, відставали. Під ми я маю на увазі ті, хто переїхав з Донбасу, у нас було в класі десь чотири людини. Вже в свідомому віці я закохалась в іспанську. Спочатку місяць вивчала її самостійно, а потім записалась в мовну школу. Я була тією студенткою, яка завжди робить домашнє завдання і навчається навіть на свята і на свій день народження. Через чотири місяці я вперше полетіла в іспаномовну країну, в Республіку Домінікану, і там я познайомилась зі своїм другом з Чилі. Так в мене з'явилась мовна практика. Хоча на той момент я знала тільки теперішній час. І з браку досвіду мені здавалося, що я взагалі нічого не можу сказати і ще не готова до цього. Але чесно скажу, з практикою розвиток пришвидшився ікс десять. В той же період я записалась на навчання з англійської, але обрала групу офлайн, щоб в мене було більше мовної практики в компанії. І це спрацювало. Ми з дівчатами подружились і часто ходили кудись разом. Паралельно я ще завжди дивилась серіали, фільми в оригіналі. Трохи пізніше влітку ми полетіли в Ліван, і щоб ви розуміли, до того я не була там сім років. І весь той час я соромилась розмовляти ліванською. Тому що акцент, тому що щось не так скажу, тому що а якщо не знаю чого. Але в мене на той момент вже був досвід подолання мовного бар'єру з англійською та іспанською. І я просто Пішла в свій страх і почала спілкуватися. За місяць майже нічого не можу сказати, хоча все розумію, я перейшла до спокійно спілкуюся. Через рік в нас знову була подорож до Домінікани, і я вже з усіма спілкувалася іспанською. Я використовувала будь-яку можливість, тому робітники готелю, екскурсоводи думали, що мені дуже цікаво з ними знайомитись. Little did they know. <laughs> Знали б вони. Ще через півроку я полетіла в Іспанію без зворотніх квитків і провела там майже усе літо. Вже декілька років я щодня спілкуюсь п'ятьма мовами, і мені стало набагато легше переключатися між ними. І я обожнюю спілкуватися і використовую будь-яку можливість, щоб поговорити, хоча раніше мені було лячно. За період активного вивчення мов я знайшла для себе не один спосіб, як вплести розвиток мовного рівня в своє дозвілля і повсякденне життя. Серіали, книги, TikTok, YouTube – в мене все англійською, іспанською, навіть ліванською. Мови – це моє хобі, моя робота, моя можливість допомагати людям, особливо українцям, які переїхали за кордон. В мене є досвід вивчення мов так, щоб це був цікавий і приємний процес. Є досвід подолання мовного бар'єру. І це те, чим я можу ділитися зі своїми студентами, що робить мене неймовірно щасливою. Тому я підготувала для вас безкоштовний файл десять способів, як зробити вивчення мов своїм хобі. Знайти його ви, як завжди, зможете за посиланням в описі до відео. Напишіть в коментарях, якими мовами ви спілкуєтесь, які вивчаєте, чи є або був у вас мовний бар'єр і як ви його подолали. Мені буде дуже цікаво дізнатись про ваш досвід також. Дякую за перегляд і буду рада побачитись в наступних відео.